Не пойдете вот на эти условия, следующие будут еще хуже. Для вас хуже, имею в виду.
Русские могут воевать вечно.
Да.
Всегда.
Наступает, ну, скажем так, некое перемирие, мир, там все что угодно. Но вот на Украине нет войны. И?
Приедут, заселят люди, которым эта земля тоже дорога.
Скажем так, Скажем так, той же культуры.
Вбрасывай побольше какого-то негатива, придумывай ярлыки.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це наш свіжий випуск нашої антипропаганди. Як і завжди, сьогодні будемо сміятися і іронізувати над нашим ворогом. Він все ще мріє нас повністю окупувати та перемогти, але ми бачимо, результати за 3,5 роки справді вражають. Єдине, що із позначкою мінус. Про всі їхні вкиди, наративи, про все поговоримо впродовж цієї програми. Ви ж, друзі, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене. І, звісно, не забувайте отримувати задоволення від всього, що несеться, як би це дивно не звучало. Бо російські пропагандисти продовжують нас залякувати риторикою. Ну, мовляв, якщо ми не погодимося на ті умови, які зараз нам викатують в першому чи другому варіанті, в Женеві, чи те, що Віткофф і Кирил Дмитрієв поміж собою домовлялися в Америці, так і не ясно. Але кожен наступний план для нас буде гіршим. І оце моє улюблене. Ми рано чи пізно все одно своїх цілей досягнемо.
Не пойдете вот на эти условия, не пойдете на эти условия. Ну, произнесу ту фразу, о которой уже говорилось неоднократно. <clears throat> Следующие будут еще хуже. Для вас хуже, имею в виду. Вот только так, рано или поздно, рано или поздно, своих целей мы добьемся.
Зачекайте. Рано це в 22-му, пізно це ніколи. Це не при житті тих, хто про це говорить як Ходарьонка. Це не при житті тих, хто це розпочинав як Путін. Тож, власне, чим ви нас лякаєте? Ваша риторика, якою ви пропонуєте нас взяти, це, знаєте, як оточення в Покровську і Куп'янську. Ніхто його не бачив, ніхто його не підтверджував, але розмов так багато було.
А что касается вот продолжительности вооруженного конфликта, ну, бывают войны <clears throat> и продолжительностью 21 год, Северная война. И с Турцией мы воевали там за Черное море и за влияние в прилегающих районах. Я напомню, это было 13 войн. 13 войн. То есть, если стоит с нашей стороны военно-политическая задача, сформулированы цели, то рано или поздно, рано или поздно мы их добьемся в любом случае. И об этом противоположная сторона должна себе, ну, знать как отче наш.
Согласен, Михаил Михайлович.
Як вони дивляться мої програми, їх перекладають, і потім моїми ж темами, моїми тезами вони говорять. Просто геніально, а свого немає нічого. Річ в тім, що росіяни все ще думають, що далеко не всі знають про плівки Віткофа і Ушакова, що не всі розуміють, що всі вкиди, всі наративи – це все береться тільки із Москви. Мовляв, якийсь політолог у Соловйова навіть цитує неназваних американців, які кажуть об'єктивно, росіяни можуть воювати вічно. Ніхто. Ніхто не може воювати вічно. Вічних воєн не існує. Ба більше. Із того, що ми бачимо по демографії та економіці, в Росії справи йдуть дуже-дуже погано. Тому ні, далеко не вічно.
Американцы говорят, вот фразу, которую вы сказали, на которую вы сослались, она же объективна. Русские могут воевать вечно.
Да.
Русские единственные, как говорит Трамп, единственный, самый важный пункт, который могут сделать русские, они могут прекратить воевать. Ну все.
Наступление, да. Но...
Ну, могут прекратить наступление. Воевать, не воевать, но наступление.
Ну, ты знаешь, это же такой очень философский вопрос. Потому что, ну хорошо, мы прекратим наступление. Наступает, ну, скажем так, некое перемирие, мир, там все что угодно. Но вот на Украине нет войны. И дальше Украина начинает, то есть мужики возвращаются с фронта, видят, как все разворовано, выплат нет, денег нет, даже то, что им нет.
Так вот,
И что происходит на Украине?
почему я говорю, Володя,
Гражданская война.
Але далі пропагандисти переконують, що ми посипемось, як тільки війна закінчиться, і українські чоловіки повернуться додому з фронту.
война прекратилась или прекратились боевые действия, возвращаются вот эти из фронта люди, сотни тысяч, что они будут делать? Вот что они будут делать?
Убивать.
А что они умеют?
Но для начала они зайдут в ТЦК с оружием.
Это точно. Это, во-первых, будут разбираться.
И перестреляют тех, которые их туда отправили.
А во-вторых, вот с ними же никто не работает. Даже с теми, кто возвращается сейчас, никто не работает. Уровень преступления, которое совершают люди, которые вернулись с войны, с фронта, да, он значительно вырос. Это не мои данные. Об этом говорит Генеральная прокуратура Украины.
От тільки треба не забувати, що ми – це не СВОшники, і наші військові вже воюють в себе вдома. Та, можливо, вони не можуть поїхати у відпустку чи на вихідні, так, як це могло би бути щотижня. Так, для цього треба чекати якогось визначного моменту і дозволу. Але в цілому, навіть для того, щоб з'їздити в більш-менш безпечне Дніпро, можливість є завжди. А отже, вони чудово знають, що відбувається в нашій країні. І про корупцію, і про політичні негаразди. І справді, кожен, хто сьогодні на фронті, він буде впливати на майбутнє нашої країни. А чи може так само впевнено про це сказати росіяни? Ну, в тому сенсі, що не просто впливати, бо повернуться СВОшники зі зброєю. Не просто тому, що вони будуть вже скалічені цією війною і будуть задаватися питаннями про справедливість і цілі СВО. А чи можуть вони сказати, що своєю присутністю бодай хтось на щось впливає в Росію? Здається, що ні. Тому давайте так, ви перестанете перекладати мої слова, те, що ви слухаєте нас, це правильно, але перекладати зі здорової голови на хвору на свою, ну, у вас, здається, нічого не виходить.
Из фронта бегут люди, из фронта бегут люди, вот эти срочники. Это не те, которых призывают сейчас. Это не те, которых вот людоловы ловят, бусифицируют. Это те, которые пошли воевать в первые дни войны. Это те, которые воюют уже четвертый год. Вот они бегут. Почему они бегут? Потому что информация просачивается. Информация просачивается, что, послушайте, вы тут воюете, а посмотрите, что творится в тылу. Посмотрите, что творится в Киеве.
Да, конечно, як же обмільчала російська пропаганда, а СВОшна армія так ще більше. Ну, в тому сенсі, що, знаєте, в 22-му році вони збиралися дійти до Києва, досі у студіях Соловйова вони збираються дійти до Ла-Маншу і не тільки, взяти пів Європи, але обходяться тим, що у 7 районах Києва немає тепла. Ні, я серйозно. Вони так і кажуть, що да, наступ закінчився, захлинувся, немає його ніякого результату на фронті, але ж зачекайте, зачекайте, які фантастичні повітряні атаки, кияни сидять без тепла. Не хочеться нікого засмучувати, але в нас все ще є графіки відключення і виникають проблеми, але в цілому те, що можна відремонтувати, воно ремонтується. І, як ви розумієте, тотальної якоїсь перемоги та переваги росіян над Україною їм це не приносить. Тож фактично єдине, чого вони досягають, і то не вперше. Адже ці удари повторюються вже скільки зим поспіль. І це єдине, що вони можуть показати росіянам. Коли росіяни спитають про якісь результати, про те, чого було досягнуто в ході СВО, російські пропагандисти дуже гордо заявлять: українці сидять без тепла, світла та води.
Есть линия боевого соприкосновения, а есть атаки. Есть атаки от ракет, беспилотников. Вот сегодня ночью, вчера российские вооруженные силы отправляют снаряды, отправляют беспилотники, отправляют кинжалы по Киеву, по Киевской области. Конкретно. Вот вчера всем районам, всем из 10 районов города Киева не подавали тепло. Перестали подавать тепло. Ну, нету тепла. Да? А вчера было 0 градусов.
Ну да.
Сегодня плюс 2, плюс 3 утром в Киеве. Но это все равно вот-вот морозы. И представьте себе, что нету электричества, нету связи и нету тепла. Что делать тем людям? Вот люди возвращаются из фронта, а тут голодно. Холодно и голодно. Они, кроме того, что еще злые, остается одно.
Самое страшное, что я бы не хотел, а если найдется вожак или несколько вожаков, которые направят эту силу, это будут уже не разрозненные батальоны, это будет какая, ну, скажем, боевая единица. Они сметут. Они сметут просто власть, и дальше начнется гражданская война.
Сметут, конечно. А главное, а вот себе представить на секундочку, когда вот выйдут, скажем, ветераны украинские на Майдан, а кто их будет разгонять?
А нету силы, которая будет разгонять.
Нет.
А кто пойдет против них?
А главное, зачем?
При тому, що російська армія абсолютно безкарно продовжує знищувати наші прекрасні, квітучі, фантастичні міста, знищувати інфраструктуру, енергетику. Вони збираються не лишити каменю на камені, але планують ще й при тому якимось чином заселяти наші території. Ні, я абсолютно серйозно. Там прям є план, як вони будуть своїх некрасивих, чорноротих, чорножопих росіян, не те, щоб я дивилась, просто мені так здається, вони будуть заселяти в наші регіони. Що, мовляв, ми можемо просто зникнути. Я тільки не дуже розумію, куди має зникнути 30 мільйонів українців, і на наші місця, по типу того, як вони вже заселили Маріуполь і інші окуповані території, мають прийти росіяни. Ну що ж, здається, ми з 22-го року в повномасштабній війні, з 14-го в цілому вам показуємо, де ваше місце. І якщо ви хочете так сильно нашої землі, то пам'ятайте, що ми готові кожному окупантові виділити тільки невеличкий клаптик. Тобто землю ви отримаєте, але є одне але.
И может так получиться, что вторая восточнославянское государство по размерам, по потенциалу всевозможному, оно просто исчезнет в результате этой
Ну, высокая вероятность, да.
войны. Оно просто размоется. Кто туда? Хорошо, если оно попадет, сейчас я скажу, может, что угодно, если оно попадет под протекторат России, туда приедут нормальные, извините, ладно, не буду <laughs> говорить, приедут, заселят люди, которым эта земля тоже дорога.
Скажем так, той же культуры.
Той же культуры.
Изначально, православной культуры.
Что
Да, і коли я кажу, що обмільчала російська пропаганда і СВОшна армія, я забуваю додати, що європейці теж обмільчали. Бо виявляється, що НАТО замість того, аби готуватися до прямого протистояння із Росією, вигадувати нове озброєння і справді, яке було потужнішим, ефективнішим за російське, готувати війська, збільшувати свої бюджети, вони займаються настільки дивними спецопераціями, що хочеться запитати НАТО, навіщо вам це? Ну, в тому сенсі, що <laughs> Марію Захарову спеціально не постановочно, ні-ні, не продумано і не заздалегідь узгоджено спитали про чутки, які ходять про неї, що, мовляв, Вона алкоголічка. Дивно. А й справді, звідки ж взялись такі чутки? Ніколи ж не було ніяких підтверджень. І тут Марія Захарова, звісно ж, незаготовленою промовою каже, як це звідки? Ну, це ж спецоперація НАТО. Хочуть дискредитувати мене, вибити, знести таку важну пешку на шахматній дошці, що аж придумали ці мерзенні чутки.
У них, а вы понимаете, почему? Больше нечего найти. Искали днем с огнем, видимо. Я думаю, что не завышая оценок, но думаю, что нехилые были силы потрачены для того, чтобы где-нибудь там в натовских кулуарах или в натовских коридорах или в натовских кабинетах найти какой-то повод вот что-нибудь такое погаже придумать. У меня все было. И летали дроны на даче мои родители, и присылали каких-то людей, и пытались, что только не пытались, и взламывали, и ломали, и почты, и все. Вот что только не было уже. Видимо, никак не могут найти. И вот придумали. А почему это придумали, понимаете? Ну, нужно же каким-то образом попытаться маргинализировать то, что я говорю. Это же факты, это же цифры, это же ссылки. Вы посмотрите, у меня нету практически ни одного выступления, где бы я не цитировала или не опиралась на какую-то цитату из какого-то документа. Всегда.
Зрештою, я хочу нагадати, що Марія Захарова ні на що не впливає. Від слова зовсім. Тобто вона є одним із рупором пропаганди, вона є продовженням лінії вкидів і брехні від росіян, але в цілому вона, як і всі, такий говорящий рот. Саме тому цей рот і став її слабким місцем. Вона і сидить на пляшці, і любить випивати з неї.
Вбрасывай побольше какого-то негатива, придумывай ярлыки, иди от противного, иди самым вот этим самым геббельсовским путем, делай все, что хочешь для того, чтобы человека вот этим всем забросать.
Как на это реагировать?
Да и никак не реагировать, жить своей жизнью. Не хочу сказать ругайте, не хочу говорить пишите больше, неправда, не хочу.
Да.
Это никого не красит, и это разрушает тех, кто это делает. Но я точно хочу сказать одно. Нас это с нашего пути не собьет.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я, звісно ж, закликаю вас, лишайте нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, лишайтеся із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!